Алгоритми Instagram віддають перевагу активним акаунтам, а сторіс – це саме той механізм, який допомагає бути на виду. Вітаю всіх на каналі INKSYSTEM. Сьогодні поговоримо про те, як зробити так, щоб ваші історії не просто перегортали, а з ними взаємодіяли. Поїхали! Якщо користувач регулярно переглядає ваші сторіс, Instagram піднімає їх вище у стрічці. Це означає, що перше правило гри – зацікавити людину з першої секунди. І тут вступає в гру головний секрет. Чим більше дій, тапів, відповідей, реакцій від аудиторії, тим активніше Instagram буде просувати ваші історії. Тому інтерактив – наше все. Кожен клік на екрані, будь то відповідь на опитування чи пересування повзунка, піднімає ваші шанси потрапити в топ стрічки сторіс ваших підписників. Чому люди люблять відповідати на дурнуваті тести? Бо це весело. В Instagram це працює ще краще. Якщо користувач відповідає на ваші питання, він затримується у вашій історії. А затримка перегляду – ще один сигнал для алгоритмів. Тому замість сухого «що ви думаєте про наш продукт?» краще запитати, який з варіантів вам подобається більше, і дати варіанти відповідей у тесті. Є один цікавий факт. Сторіс, в яких людина впізнає себе або свої проблеми, переглядаються довше. Чому? Бо всі люблять контент, який відгукується особисто нам. Наприклад, якщо ви ведете блог про бізнес, замість сухого «як збільшити продажі» можна зробити сторіс. Якщо ви й досі не отримуєте заявки в Instagram, у вас, напевно, є одна з цих проблем. І додати варіанти. Instagram – це не тільки про красиві фото, а й про розваги. Чим більше грайливості в контенті, тим краще. Влаштовуйте міні-квести. Люди будуть затримуватись, думати, взаємодіяти, і це підніме вас у стрічці. Фішка, про яку багато хто забуває. Геолокація та згадка інших акаунтів підвищують шанси на додатковий трафік. Сторіс в Instagram – це не просто викинути щось в ефір. Це про стратегію, гру з алгоритмами та розуміння того, що подобається вашій аудиторії. Ми будемо раді, якщо ви поставите лайк цьому відео та підпишетесь на наш канал. До зустрічі в наступних відео!